Шановні батьки, шановні ветерани, шановні воїни УПА, учасники антитерористичної операції, наші славні воїни, шановні волонтери і, звичайно, дорогі наші ліцеїсти. Сьогодні визначний день святкує український народ. Вперше за багато років в день Покрови Святої Богородиці указом Президента України ми відмічаємо День захисника України. Символічно і не випадково, що саме в цей день ми сьогодні відмічаємо річницю створення Української повстанської армії. Сивочолі ветерани, які боронили нашу рідну українську землю, сьогодні на цій площі стоять плече в плече з воїнами, які боронять її сьогодні на Сході, відбиваючи навалу наших ворогів. Символічно те, що сьогодні Покрова Святої Богородиці своїм покривалом накриває голови наших бійців, надаючи їм наснаги, відваги і мужності. В цей день ми не можемо не згадати тих, хто віддав життя за свободу і незалежність нашої країни. Низький уклін родинам загиблих, низький уклін рідним і близьким наших українських і волинських героїв. Ми завжди будемо пам'ятати, що вони гідно продовжили традиції своїх предків, не пожаліли самого дорогоцінного свого життя за те, щоб розвивалася, цвіла і квітла наша вільна, незалежна Україна. Я хотів би побажати нашим ліцеїстам бути гідними послідовниками своїх дідів і батьків, підтримувати подвиг і шанувати наших воїнів, які сьогодні захищають рідну країну. Будьте мужніми, будьте сильними, будьте гідними історії своєї країни. Бережіть традиції, шануйте вчителів і педагогів, шануйте ветеранів і своїх батьків. Нехай, вступаючи в ряди ліцеїстів, ви візьмете за основу саме головне – це вірність присязі, вірність священному обов'язку берегти нашу країну. Нехай Пресвята Богородиця помагає вам В цій нелегкій справі, оберігає вас і надає вам наснаги. Нехай мирне небо буде завжди над вашими головами. Бажаю вам успіхів в вашому навчанні і намаганні стати гідними захисниками своєї країни, продовжувачем традицій своїх батьків і дідів. Щастя, Божого благословіння і миру нам на українській землі. Хай Бог береже вас і слава Україні!
Героям слава! Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, ти свята речі вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.